Отже, першою сполукою, якою ми дослідимо, це будуть саме кислоти, і призначимо їх якісну реакцію як певне лікування, за допомогою якого ми можемо з'ясувати саме розчини кислот. Пригадаємо, що всі кислоти на першому місці мають атоми гідрогену, тому і якісна реакція буде полягати у виявленні в розчинах кислот катіонів гідрогену. А це можна зробити за допомогою зміни забарвлення індикатору. Для досліду візьмемо три пробірки і нальємо в них по одному мілілітру хлоридної кислоти. В першу пробірку додамо кілька крапель метилоранжу. У нейтральному середовищі ця речовина має помаранчеве забарвлення. А ось у кислотах, зверніть увагу, це забарвлення буде змінюватися на червоне. Наступною сполукою, з якою ми проведемо дослід, це буде фенолфталеїн. Він має безбарвний колір і в кислотах свого забарвлення також змінювати не буде. І в останньому випадку нанесемо розчин кислоти на універсальний індикаторний папір і будемо спостерігати за зміною забарвлення. Отже, бачимо, що розчин кислоти змінює забарвлення універсального індикаторного папірця теж у такий рожево-червоний колір. Насиченість цього кольору буде залежати від концентрації кислоти. І підведемо підсумок. Речовини, які є електролітами і містять у своєму складі катіони гідрогену і аніони кислотних залишків, це кислоти. І їх можна виявити за допомогою зміни забарвлення індикатору. Підтвердимо записом рівняння реакції і покажемо, що кислоти дійсно дисоціюють з утворенням катіонів гідрогену. На прикладі першої сполуки – це хлоридної кислоти. Хлоридна кислота у водних розчинах буде дисоціювати з утворенням катіону гідрогену і хлорид йону. Сульфатна ж кислота, до прикладу, також буде дисоціювати з утворенням двох катіонів гідрогену та сульфат йону. Бачимо, спільними у них є наявність катіону гідрогену. Отже, всі кислоти будуть однаково змінювати забарвлення індикатора.
А тепер поставте відео на паузу і дайте відповіді на питання. За допомогою якого індикатору неможливо виявити розчин кислоти? Друге. В який колір сульфатна кислота змінить забарвлення лакмусу? І третє. Чи всі кислоти однаково будуть змінювати колір індикаторів?